Ми покоління альфа, мов риба у воді.
Та на нас завжди чатують боти злі.
Хоробра банда, песик, котик, мишеня допоможуть з'ясувати, хто гає час на навмання.
Про булінг ми знаєм, та його зневажаєм. Не вірте фейкам, друзі.
Май свою думку, умій обґрунтувати, розкажи про це всім. Кожен має знати.
Країна сонця, ми країна тепла. Погляньте навколо, яка тут краса. Зростати розумними велить нам час. Хай буде щасливою доля у нас. В світі багато неминучих перешкод. Ти їх минай і не бійся пригод. Роби те, що говорить серце. Країна сонця, ми країна тепла. Любов до країни у нас вона одна. І як би не було, добро неодмінно переможе все зло.
В одному затишному українському дворику жили котик Любчик, мишеня Гризеня і песик Хоробрик. Але ніяк не могли знайти між собою спільну мову.
Я найгавробріший, найхоробріший, бо я захищаю спокій двору.
А я найспівпортивніше, бо можу швидко бігати, а ще швидше гризти.
Я наймяохайніший і наймиролюбленіший.
А на небі споконвіку жило собі сонечко, найближча гігантська куля до землі. А ще воно було єдиною енергією для життя. Привіт, деревце! Друзі, хмаринки, доброго ранку!
Країна сонця, ми країна тепла. Погляньте навколо, яка тут краса.
Скільки можна спостерігати, як щасливо посміхаються сонцеквітики та як гарно танцюють промінчики. Ми повинні вкрасти сонце. Лише і тільки так ми зможемо панувати в Україні сонця, яка стане назавжди країною мороку. <laughs> Сьогодні вночі ми розпустимо через гаджети сонцеквітики фейки, що сонце хоче спалити землю. Ну і так ми всіх перехитримо. Сонцеквітики перестануть дружити з промінчиками, і тоді ми зможемо затягнути сонечко в наше інтернет-павутиння. Ну чого ви стали до роботи?
Вбивчі промені жовтого карлика сонця. Сонце хоче спалити землю. Вбивчі промені жовтого карлика сонця.
Сонце шахрай. Сонце спалить землю. Сонце ворог сонцеквітиків.
Дивіться, дивіться, що пишуть в інтернеті. Хоче спалити землю. Ні, ми не будемо танцювати з промінчиками. Ні за що не будемо.
Скоро настане засуха.
Ніколи не будемо. Ні, ми не, ми не будемо товаришувати з сонцем.
Ми тролі хитромілі, поширюємо фейки. Хто критично мислити не вміє, того чекає неприємність.
Щоби знайти нових друзів, зареєструйся на порталі Токіток або Нейсбук. Друге. Завантаж своє селфі та багато власних фотографій із зазначенням місця перебування на Google Мапі. Третє. Зазнач свій номер телефону та адресу, за якою ти проживаєш. Четверте. Не забудь ставити всім насмішливі лайки уподобайки та злі образливі коментарі.
Сонечко так і зробило. Фізично сидить тепер у хмарах цілими днями, а насправді у віртуальній інформаційній бульбашці, забуваючи, що на землі без його сонячних промінчиків усе живе загине. Веде активно сторіс, лайкає фотографії інших сонячних систем у всесвіті. Сонечко так захопилося інтернетом, що потрапило в інтернет-павутину, а вибратися звідти самотужки не може.
Який гарний ранок, а що на сніданок?
М.
Піду подивлюся.
Найсмачніший у світі сніданок – сир із беконом. Ти куди, гризеня? Стій, кажу тобі, це був мій сніданок.
Я ні за що не віддам ні шмат сиру. Мати Василева, як же ж мені сир не випустити у воду, тут дощ. Який сир? Я нічого не брав. Як же ж втекти? Ой, здається, чобіт перевертається. От халепа.
Любчику, із тобою все гаразд?
Мяу, я ж боюся води. Я плавати не вмію, рятуйте. Не хочу я сиру. Поверніть мяу на землю.
Гризеня, ти вчинив неправильно. Хто сам їсть, тому не смачно. Варто було поділитися шматочком, шматочком сиру.
Вибачте, друзі, я пі- пі- більше так не буду.
Гризеня, Любчику, а ви помітили, що сонечка вже який день немає?
Так, тому вже тиждень дощ ллє, як із відра. Ходімо, у сонцеквітиків запитаємо, а де сонечко поділося?
Ходімо!
Так, ходімо.
А що це із сонцеквітиками трапилося?
Вони зів'яли.
Можливо, це також через те, що сонечко пропало.
Ходімо в наше безпечне місце, щоб вирішити, що будемо робити далі.
Ходімо, нам треба врятувати сонечко.
Де ж поділося сонечко?
Точно! Треба запитати у Вікімедії.
Або штучного інтелекту.
Хм, кличте свою Вікімедію.
Ой, пі-пі пароль.
День народження Марійки. Вов, вов.
Вибачте, для мене ще не написали статтю про те, що сонце зникло.
Штучний інтелект. Великий бро, де знайти сонце?
На жаль, я маю інформацію лише до дві тисячі двадцять першого року.
Зеня, ти б краще генерував ідеї, де знайти сонечко.
Після такого шматка сиру в нього буде стільки енергії.
Дивіться, як я можу. Юху!
Любі друзі, знову самі того не бажаючи, ми потрапили у пригоди.
І, і я не винний. Чесно, піпі винний.
Подивіться, тут усе в точних схемах і цифрах. Що це? Щось схоже на бульбашки.
І, і, Любчику, ти підивись на у моїй інформаційній бульбашці сир.
Цей сон. Ой. А що це за бульбашка?
Мати Василева.
Точно! Вуф, вуф. Безсумнівно, що сонечко потрапило в інформаційну бульбашку. Давайте подивимось, де знайти інформаційну бульбашку з критичним мисленням.
А тут, друзі, і вам допоможу. Слухайте уважно.
Не варто додавати всіх підряд у друзі в соціальних мережах. Не варто завантажувати власні фотографії із зазначенням місця розташування на Google карті. Не варто вказувати номер телефону та адресу в соціальній мережі. Ніколи не ображайте інших у соціальних мережах і не розміщуйте гнівні коментарі. Ніколи не надсилайте свої фотографії, які не хочете показувати всім підряд, у особистих повідомленнях друзям, навіть тим, кому зараз довіряєте. Ніколи не листуйтесь з незнайомими людьми, особливо якщо вони пишуть, що у ваших родичів біда. Ніколи не листуйтеся з незнайомими людьми, особливо якщо вони пишуть, що хочуть позичити гроші. Інколи навіть знайомі люди можуть бути небезпечними, якщо їх акаунт зламали.
Пам'ятайте, що за фотографією красивої дівчини чи хлопця може ховатись зловмисник. Ніколи не повідомляйте свій пароль іншим. І особливо не залишайте його на пристроях інших людей. Завжди дбайте про власну медіагігієну.
А тролів ставало все менше і менше, доки вони зовсім не зникли. І сонечко ніби прокинулося від сну, засяяло на небі, посміхнулося. Сонцеквітики навчилися критично мислити, читати не лише заголовки, а й увесь текст. І відтоді фейкам тролів ніхто не вірив. Усі раділи світлу і теплу, жили дружно, а сонечко сміхалося ласкаво згори і пригортало всіх теплими промінчиками.
Ну що, хоробрику і гризуня, попрацювали ми на мяу славу.
Тепер сонцеквітики зрозуміли, що варто завжди перевіряти інформацію з інтернету, а сонечко більше ніколи не буде довіряти незнайомцям із соціальних мереж.
Мяу, добре, що ми є один у одного.
Звичайно, адже тільки разом ми сила.
Нас не можуть зламати ні боти, ні тролі.
Бо ми встановили надійні паролі.
Інформацію про все уміємо шукати, ми вчимо інших про інтернет усе знати.
Хтось у соцмережах перейшов на особисте,
Дискримінації плетуться як намисто.
але дуже скоро такому буде тісно.
Медіаграмотність у трендах, звісно.
Країна сонця, ми країна тепла, погляньте навколо, яка тут краса. Зростати розумними велить нам час, хай буде щасливою доля у нас. В світі багато неминучих перешкод, ти їх минай і не бійся пригод. Роби те, що говорить серце. Країна сонця, ми країна тепла, любов до країни у нас вона одна. І як би не було, добро неодмінно переможе все зло. Переможе.